Ну що, привіт. Е, тільки вчора я записував відео, зараз знову. Поремонтував я трак в Квебек Сіті, не доїхав я буквально трошки. Нагадую, це вже новий день. Е, машина їде вісім кілометрів на годину. Мені залишилось з'їхати приблизно кілометр. Хочу доїхати вже до сервісу без всяких там е, цей. Коротше, їхав я вісімдесят вісім кілометрів на годину, сто вісімдесят кілометрів проїхав з такою швидкістю. І не було куди діватися, думаю, дотягну я до цього, до сервіса в нас вже в Дартмусі, до дилера. Але поїхав, залишив прицеп на вигрузці. І вон, не знаю, чи видно, бачите, там пише е, нова, отам сервіс. Коротше, отак я попав знову, типа, ніфіга причина не в тому, що я там не видаляв кеш. Ну, може і в тому, в принципі, але я вчора виключав масу переза, е, вечором перед тим, як йти спати на двадцять хвилин. І сьогодні проїхав, я не знаю, ну скільки десь кілометрів п'ятсот я проїхав. Після від сервісу до того, де я зламався, десь тисячу кілометрів я проїхав. І все. Так що зараз їду до дилера і я вже до них дзвонив, вони казали, типу, якщо check engine, то можна без е, жодних там попереджень, appointment ів приїжджати. Так що приїду, зараз подивлюся. Якщо приїду. Почекайте. Бо я така, що я приїду, так як ніби я сто процентів вже туди доїхав. Мені ще їхати метрів вісімсот. Але я сподіваюся, що я зараз такими зусиллями, бачите, як я їду. Що я доїду і, і вони подивляться. Я вже, я не знаю, коротше, що мені робити з цим траком. Я дзвонив в Монктон, вони казали, ну приганяй до нас. Ну як приганяй до вас, якщо, е, як, а якщо я туди не доїду? Коротше. І так погано, і так недобре, і, і так, е, і коштів не жалію, і я не знаю, просто вона вже, в мене немає слів. Ну, їдемо, їдемо зараз, подивимося, запитаємо, якщо що, то нехай, якщо вони кажуть, що треба міняти D E F pump, е, тоді я кажу, нехай видаляють чеки, і я зразу завтра їду на цей, до Монктона, і нехай вони там роблять. То, що в мене більше немає інших е, варіантів.
Я говорив з диспетчершою сьогодні, дзвонив до неї, кажу, мені знову треба на сервіс. Вона сміється, каже, тобі треба не на сервіс, а тобі потрібен новий truck.
Turn right at the stop sign.
Ну, якщо чесно, так, мені потрібен новий truck. Але немає варіантів зараз його взяти. Та й все. Так що їдемо. Їдемо, потім вам скажу, що мені тут оприділили. Ось так, нова кімната очікування. Це Nova Truck Dartmouth Dealer. Приїхав я тут, сказали, машину будуть брати на ремонт в четвер. Сьогодні четвер, рівно тиж... через тиждень. Завтра маю доставку, поїду легковою машиною, розгружуся. Позвонив до диспетчерші, щоб хтось приїхав, забрав truck, ой, трейлер. І все. Але зато вам покажу, що тут є. Коротше, теж на другому поверсі. У мене нічого, телевізор, два крісла, мій рюкзак, комп'ютер, кавоварка, яка не працює, холодильник з молоком. Ще одна кімната, якщо там комусь не вистачає місця. Туалет, душ з рушника навіть. Тут навіть не знаю, що. Я не відкривав. Не люблю лазити там, де мене не просять. Зараз чекаю на дружину, приїде, мене забере. І все, і додому. І не знаю. Коротше, в мене вже немає слів. Я вже не хочу навіть вам нічого знімати і показувати про цю роботу. Може, в мене просто truck такий попав, але я його забирав з знайомого. І він, типа, ну, вони казали, що він не є проблемним. Ну так, не є проблемним, але він нічого і не ремонтував. В нього ті check engine світили, в нього е, це не працювало нічого. Я думав, я все зроблю і все буде окей, але тільки щось поремонтую, зразу щось нове. Тільки щось поремонтую, зразу щось нове. Так що, я думаю, що тиждень часу ми вже з вами не побачимось, допоки я буду чекати на свій truck. Всім гарного настрою, до зустрічі в наступних відео. А, ще ні. По поводу зарплати там мене питав Дмитро Діма. А, скільки я заробляю на траку своїм, я не можу вам сказати, тому що коли я прийшов, оформлявся на truck, підписував договір з компанією, я підписав, що я не буду, типа, розголошувати, там нікому не буду розказувати, скільки я заробляю, скільки там витрачаю.
І не хочу, щоб хтось там доложив наш, на наш офіс, що я там розказую. Не знаю, чим воно може там обернутися для мене, але краще не треба. Так що все. Кому потрібно, там можу сказати, але один на один. Так що все, всім гарного дня, гарного настрою і до зустрічі.